Так, всім привіт, слава Україні. Значить, це по цьому дизелю одноциліндровому, це моє дитинство. Е, Я показую там поршневу, склав йому е, з двох колець в одній канавці. Я заводив вже його, заводився він, нормально, стабільно працює. Е, Оце хочу, хочу ще показати, що воно, як воно. Е, Зараз десь близько нуля градусів. Е, Десь півгодини поробив він у мене. І зараз спробуємо знов запустити його. На холодну, рідний стартер, акумулятор шістдесят, свічки нагрів. Поїхали, попробуємо. О! Оце він так в мене заводиться. На тій поршневій. Це регулятор тут стоїть. Регулятор. Коротше, як кнопка, да, то кнопка нажата постійно. Е, в принципі, питань поки що немає. Так. В таку погоду, в принципі, добре, що він заводився нормально. Вихлоп чистий, в принципі. Я його завожу десь декілька разів на рік, так в основному вивезти картоплю з города. Дуже мало використовую. Ну, зараз у мене в основному як такий піддослідний. Наприклад, поршневу поставити, там якусь придумати. Ну так. Тобто, хочу що сказати, що поршнева тут якби беушна, так? Е, циліндр там, в принципі, з малою. Зараз заглушу.
Так, е, значить, продовжимо. Циліндр тут е, з, з малим, з малою вироботкою, в принципі. Поршень, той, що показував, там він спорчений. Е, я його вже доточив. Два кольця вживаних, шліфованих, москвичовських поставив в одну канавку. Чорне, чорне компресійне кольцо, друге, е, там десь до міліметра зазор, ну, кращого в мене не було. Маслосйомне в дуже хорошому стані. Хромоване і там зазор нуль двадцять п'ять в замку. Так. Тобто, реально от з беушних колець от зліпив. Із вживаних. На машині вони приїхали, я не знаю скільки. Дядько дав мені ці кольця. Я думаю, ну, краще було б, якби це все діло там нове ставить. Е, ну, те, що було поставив, так, щоб провірити. Тобто, е, получається, що на цьому двигуні от топлівна знаю, ну, близько ста відсотків, що вона от хороша, так як треба. Да? А поршнева я показував, яка, розказую. І так як він заводиться, ось, да, зараз при нулю градусах, це я ось, як я, як, як, як я це бачу, то це, це чудово. Це добре, бо, бо раніше я ставив там поршень, там ще, ще більше був розточений, якийсь там мені попався, там по чотири міліметри канавки, щось таке. Навіть маслосйомне було шість міліметрів, щось там хтось тулив. Не знаю що, ну там капець. Я туди щось пробував ліпити. Чи то циліндр поганий був. Ну, компресія менша була. А тут, наче як зразу, коли став його заводить, е, там все, все було в маслі, всі кольця, я прокручував рукою, наче за коленвал. Так? За коленвал. І я рукою крутив його спокійно. Тобто компресії там, ну, ну фігня була. Я навіть не знав, чи я його заведу, чи ні. Цього двигуна. І на дворі десь було плюс п'ять. Але завівся, секунд п'ять-десять покрутив рідним стартером, він у мене завівся. Так. І після того він ще краще наче почав заводитися. Так що буду наблюдати. Е, Зразу видно, що це таке. Це, це турбіна охолодження із двохциліндрового іфе. Так, поставив його на один циліндр. Так, шків також із двохциліндрового. Ремінь поки такий. Менше не підібрав навіть і, і шків. Шків тут навіть проточений вже. Так, тобто дує тут як на два циліндри. Щось я так вирішив зробити. Е, отако я крутив його за оцей шків. Він у мене тоді прокручувався рукою, і воно щось там шипіло. Я думав, та яка там компресія. А зараз це вже щось, щось хоч трохи відчувається. Але заводиться на стандартному цьому ж стартері при нулю градусах. Це вже ого-го. Так. Що ось людина відписалася, що на двох кольцях вже давно їздить. Так. Ну, то есть, якби є право на життя, я думаю. Ось, тим більше в такому випадку, що ось, як, як, як з цим поршнем, що вісімдесят два і канавка більше трьох міліметрів, ну, вже нема що поставити. Одне щось. А з двох можна щось зліпити і, і поїхати далі. Все тоді. Е, ще що можу показати по стартеру. Я, чесно сказати, ніколи його не, не, це, не підбирав. Е, думав, що м, так, так точно, що підібрати. Е, ну це буде в наступному відео про стартер. Зуби, це все. Все покажу. Ще тоді вперед.